Перевезення багажу з нетарифних зупинних пунктів до тарифних станцій і навпаки відбувається без перевантаження на шляху прямування. У разі відправлення багажу з тарифної станції до нетарифного зупинкового пункту в багажній квитанції вказують наступну за зупинковим пунктом тарифну станцію призначення з зазначенням того, в якому пункті підлягає вивантаженню цей багаж. Видача такого багажу на зупинковому пункті проводиться приймачем-здавачем безпосередньо з багажного вагона за час стоянки даного поїзда в обмін на багажну квитанцію. У разі неявки отримувача до багажного вагона на зупинковому пункті, відмови в одержанні, псування багажу або часткової нестачі, багаж не вивантажується і доставляється на зазначену в багажній квитанції тарифну станцію, де його видають у встановленому порядку. При відправленні багажу від зупинкового пункту до будь-якого на шляху прямування поїзда тарифної станції відправник здає багаж за час стоянки даного поїзда безпосередньо до багажного вагона приймачу-здавачу. На підтвердження про прийняття багажу безпосередньо до багажного вагона приймач-здавач видає відправнику ярлик встановленої форми, талон якого прикріплює до прийнятого багажу. Перевезення багажу між нетарифними зупинковими пунктами не виконується. На кожну багажну відправку, прийняту з видачею ярлика, приймач-здавач вагона оформляє окремий здавальний список за формою Л У двадцять шість, в якому проставляє дані, встановлені при прийомі багажу, та ставить відмітку «Багаж з ярликом». Багаж здається приймачу-здавачу станції призначення багажу під розписку у здавальному списку. Багаж, прийнятий за ярликом, видається на станції призначення після пред'явлення ярлика, встановлення ваги багажу та оплати всіх платежів з видачею квитанції за формою Г У п'ятдесят сім. Вага багажу та номер квитанцій різних зборів вносять до ярлика. Багаж слід пред'являти на перевезення в тривкій справній упаковці, що забезпечує його схоронність на всьому шляху прямування до видачі пасажиру, за винятком предметів, що дозволяються до перевезення багажу без пакування. В разі подання на перевезення багажу в упакуванні, несправність якого не може призвести під час перевезення до втрати чи пошкодження багажу, пред'явленого на перевезення, або багажу інших пасажирів, залізниця може прийняти до перевезення цей багаж, проставивши відмітку в перевізних документах про несправність пакування.
Предмети, що допускаються до перевезення неупакованими, і такі, що мають явні пошкодження, можуть бути прийняті до перевезення з відповідним зазначенням про це в перевізних документах. Валізи, коробки, корзини, скрині, паки, лантухи, вузли, що пред'явлені до перевезення, речі в обшивці слід здавати міцно перев'язаними, ящики окантованими металевою стрічкою. Речі зі склом або дзеркалами приймаються в такому пакуванні, яке гарантує збереження цілісності скла або дзеркала під час навантаження та вивантаження. На кожному предметі повинен бути добре видний напис «Обережно скло». Кожне місце багажу, зданого до перевезення, маркується відповідно до встановлених правил маркування багажу та вантажобагажу. За перевірку ваги, упакування, прикріплення бирок, нанесення маркування з пасажира стягується додаткова плата, встановлена суб'єктом господарювання. У багажних відділеннях і поблизу багажних кас повинна бути вивішена інформація про вартість цих послуг. Термін доставки багажу визначається часом прямування поїзда, з яким відправлено багаж, до станції призначення. Якщо багаж <clears throat> буде перевантажуватися на шляху прямування, то термін доставки визначається часом прямування узгоджених поїздів з додаванням однієї доби на кожне перевантаження. Крім того, термін доставки багажу збільшується на час непередбачених затримок, зроблених з метою виконання митних та інших процедур, на час перерви руху пасажирських поїздів, якщо така перерва сталася не з вини залізниці, на час перевірки багажу, якщо виявлені порушення правил. Тривалість і причина затримки, яка призводить до подовження терміну перевезення багажу, вказується на зворотньому боці багажного дорожньої, багажної дорожньої відомості. Якщо багаж на шляху прямування треба перевантажувати, то подальше перевезення багажу здійснюється узгодженими поїздами з перевантаженням силами залізниці без участі пасажира. На станції перевантаження багажу на зворотньому боці перевізного документа ставиться календарний штемпель із зазначенням дати прибуття та відправлення багажу. Термін доставки вважається дотриманим, якщо до його закінчення багаж прибув на станцію призначення і може бути поданим до видачі.
Час затримання в доставці багажу враховується із двадцяти чотирьох годин дня, в який повинен прибути багаж. Якщо під час перевезення багажу у багажному вагоні приймач-здавач вагона чи контролюючими особами виявлені ознаки пошкодження багажу, повної чи часткової втрати, виявлення багажу без документів або навпаки, останні зобов'язані скласти акт загальної форми, встановленої правилами перевезення вантажів залізницями України, і з перевізними документами здати його на станції вивантаження багажу. Акт підписують приймач-здавач вагона, представник станції, де поїзд має зупинку, контролер-ревізор та звіряється з штемпелем станції. На підставі акта загальної форми начальник станції вивантаження багажу зобов'язаний скласти комерційний акт і долучити його до перевізних документів. В день прибуття багажу станція його призначення посилає одержувачу повідомлення про прибуття багажу на місце його отримання. Якщо такого запису немає, то одержувач довідується про прибуття багажу особисто в багажній касі. Багаж видається, як правило, на станції призначення, зазначеній в багажній квитанції. Видача проводиться протягом всього часу роботи багажного відділення згідно з графіком. На проміжних станціях видача багажу проводиться не пізніше, як через одну годину після прибуття багажу, а на кінцевих станціях після розвантаження багажного вагона чи безпосередньо з багажного вагона. Пред'явнику багажної квитанції надається право отримання багажу на залізничній станції відправлення чи на одній з проміжних станцій, розташованих на шляху прямування. Залізниця зобов'язана видати багаж, якщо прохання про видачу було зроблено завчасно і цьому не перешкоджає тривалість стоянки поїзда, розміщення багажу у вагоні, а також митні та інші процедури. Приймач-здавач вагона у цих випадках забирає у пасажира багажну квитанцію та носить на ній відмітку «Багаж видано на станції». Багажну квитанцію здають представнику станції, де видно багаж, для нанесення штемпеля станції з наступним направленням її в управління залізниці разом з черговим звітом. Представник станції відмічає видачу багажу в здавальному списку. Платежі за непрослідувану багажем відстань не повертаються. Багаж видається пред'явнику багажної квитанції. Багажну квитанцію під час видачі багажу забирають. Залізниця не зобов'язана впевнятися у тому, що пред'явник багажної квитанції має право на одержання багажу.
На вимогу пред'явника багажної квитанції залізниця зобов'язана перевірити багаж у його присутності, щоб зафіксувати пошкодження. Якщо багаж не прибув на станцію призначення у встановлений термін, то станція призначення зобов'язана на зворотному боці багажної квитанції зробити відмітку «Багаж не прибув» і отримати від пасажира заяву із зазначенням адреси для пересилання йому повідомлення про прибуття багажу. Багаж вважається втраченим, і пасажир має право на відшкодування його вартості, якщо багаж не прибуде на залізничну станцію призначення через десять діб після закінчення терміну доставки. Якщо багаж прибув із запізненням проти правил, то правила терміну доставки призначення видає пасажиру акт довільної форми, в якому зазначається номер багажної квитанції, дата, час приймання багажу для перевезення, дата та час прибуття до місця призначення. Сума перевізних платежів, кількість діб простроченого терміну доставки з вини залізниці, сума штрафу, яка підлягає виплаті пасажиру. Акт підписує пасажир і приймач-здавач багажу та завіряє штемпелем станції. На підставі акта <clears throat> багажна каса станції призначення багажу сплачує пасажиру штраф за невиконання терміну доставки. В розписці, виданій при отриманні грошей, пасажир може заявити, що знайдений багаж йому був доставлений безкоштовно на одну з залізничних станцій. Якщо багаж з вини залізниці не прибув на залізничну станцію призначення встановлений термін доставки, а пасажир не може чекати прибуття багажу, то він може подати заяву про повернення багажу на залізничну станцію відправлення, перевідправлення багажу на іншу залізничну станцію призначення, платежі за перевідправлення багажу у випадку такому не стягуються. Залізнична станція повинна внести зміст заяви про перевідправлення багажу у квитанцію. Якщо багаж, визнаний втраченим, буде знайдено протягом дванадцяти місяців з дати, коли він мав прибути на станцію призначення, то станція призначення зобов'язана повідомити про це пасажира, якщо його місце проживання відоме. Протягом тридцяти днів після відправлення повідомлення про виявлення загубленого багажу пасажир може заявити, що багаж було доставлено йому безплатно на будь-яку з залізничних станцій, незалежно від зазначеного у багажній квитанції.
І зобов'язаний <clears throat> повернути ним одержану раніше суму відшкодувань. Збори за зберігання багажу на станції перевідправлення не стягуються. Якщо виявлений багаж не був затребуваний пасажиром протягом тридцяти днів, або якщо втрачений багаж було знайдено більше, ніж через дванадцять місяців з дати, коли він повинен був прибути на станцію призначення, то він підлягає реалізації згідно законодавства України. За наявності на станції транспортних засобів багаж за бажанням пасажира може бути доставлений додому зі стягненням плати за встановленими ставками. У разі втрати багажної квитанції чи ярлика, за яким відбувається перевезення, багаж видають пасажиру тільки за його письмовою заявою. При поданні доказів незалежності йому відправлення від, е, під розписку з зазначенням прізвища, імені по батькові, постійне місце проживання одержувача. Дорожні відомості поставляється засвідчена підписами одержувача і начальника станції відмітка про причини видачі багажу без пред'явлення багажної квитанції чи ярлика. Багаж не затребуваний пасажиром протягом тридцяти діб із дня прибуття на залізничну станцію призначення, підлягає реалізації згідно із законодавством України. Багаж може бути реалізований і раніше, якщо внаслідок довгого зберігання він втрачає свої якості, чи його вартість зберігання перевищує вартість самого багажу. Якщо місце перебування пасажира встановлено, то залізниця повинна попередити його письмово про майбутній продаж багажу. Сума, отримана від продажу багажу, сплачується пасажирам, вірніше пасажиру, за винятком вирахувань, що належать залізниці згідно із законодавством України. Отримувач при отриманні багажу має право перевірити його вагу. У разі виявлення нестачі ваги і складання про це у встановленому порядку комерційного акта, плата за зважування не стягується. Не вважається втратою багажу, якщо різниця ваги, встановлена при порівнянні з вагою, зазначеною в перевізних документах, не перевищує норми природної втрати маси вантажу багажу, зазначеної в правилах перевезення вантажів, затверджених Міністерством транспорту України.